Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про... Оу, робочий день скінчився. Я пішов? А, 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 ні, мені так не можна. Ну що ж, дивіться сьогодні у випуску. Без напруги. Нові зарплати чиновників не завжди відбиваються на їхній роботі.
Ну, обід буде. А потім вивчаємо матеріали, які в нас є. У нас дуже багато скарг.
Де газ? Куди та чому зникли газові заправки у столиці?
Жодної декларації безпеки по трьохсот сімдесяти трьом об'єктам в міській адміністрації немає.
Зарплати чиновникам реально потрібно підвищувати. І підвищувати доволі суттєво. Як на мене, мізерні зарплати у держсекторі – це одна з вагомих причин відсутності масштабних реформ. Адже зараз на державну службу йдуть або ідеалісти-одинаки, або люди, яким не зарплати там потрібні, а право підпису та контролю. Вони, зрештою, потрапляють до нашої програми. Ще більше я переконаний в тому, що і кількість державних службовців потрібно скоротити, ну, пропорційно до рівня зарплат тих, що залишаться. Причому не стільки за рахунок звільнення людей, скільки за рахунок скасування до біса цілих структур. Але зараз не про це. Бачите, в нас вже є кілька важливих відповідальних держорганів, де зарплати, м'яко кажучи, конкурентні. В цих зарплатах по чотири, а інколи і п'ять нулів, а є ще премії. І ми вирішили подивитись, як воно їм там працюється. Марина Ансіфорова про робочий день довжиною у чотири години.
Вища рада правосуддя – державний орган, від якого залежить, хто стане суддею, а кого удача омине, хто продовжить вершити правосуддя, а хто піде у відставку.
Орган, який прибирає Верховну Раду з механізму як призначення, надання згоди на притягнення до відповідальності і звільнення суддів.
Зросла відповідальність, зросли й зарплати у членів В Р П. двісті тисяч гривень на рік перетворилися на двісті тисяч на місяць. Майже два з половиною мільйони гривень – офіційна річна зарплата члена ради, а їх зараз дев'ятнадцять. Тобто щороку держава витрачатиме на них сорок сім з половиною мільйонів гривень. Засідати допізна, аби вирішити якнайбільше питань – це не про В Р П. Навіть якщо йде мова про суддів Майдану, тих, хто сприяв затриманню активістів, забрав у них права і забороняв мирні зібрання.
Дуже часто або переносять, або просто не відкривають провадження.
Взялася розглядати скарги по майданівцям В Р П у червні дві тисячі шістнадцятого. І до сьогодні розглянула близько тридцяти п'яти скарг із трьохсот, в той час як терміни притягнення до відповідальності минають за два місяці. Засідання Вищої ради правосуддя починається о десятій ранку. Розглядають справу судді Солом'янського райсуду Києва Світлани Кушнір. У січні чотирнадцятого вона затримала двох автомайданівців. Знадобилось три роки, щоб справу Кушнір розглянули.
Ну, не було досвіду, не було практики.
Ну як розглянули? Недосвідчену суддю Майдану пожаліли та помилували. В той день з десятьох скарг вісьмом справу не відкрили і до відповідальності не притягнули. На це пішло десь години чотири, після чого о другій втомлені члени В Р П засідання закрили. Другий день працездатності членам В Р П не додав. З десяти суддів на жодного дисциплінарну скаргу не відкрили.
Відмовити у відкритті дисциплінарного провадження.
Відмовити від дисциплінарної справи стосовно судді.
Про відмовлення у відкритті дисциплінарного провадження стосовно судді.
І знову на покій у першій годині дня. двісті тисяч гривень на місяць. Такі гроші отримують члени Вищої ради правосуддя дуже часто, коли їхній робочий день триває до другої години дня. В той час, як в інших людей робочий день триває, триває і триває. Можливо, справа дійсно не в кількості розглянутих справ, а в їх якості. Але ми тут теж можемо посперечатися, адже в дев'яноста випадках це відмова. Засідання знову починається о десятій. Того дня члени В Р П розглядали і справу суддю майданівця Дмитра Чернова. Він позбавив водійських прав медика за поїздку під Межигір'я. Хоча Людмили Швець взагалі там не було. Вона працювала в нічну зміну у лікарні.
Чому ви прийняли одні докази і відхилили інші?
А я не відхиляв інші, вони не надавалися.
Показання особи є доказом у справі про адміністративне правопорушення?
Показанням.
Вона заперечувала.
Ми ж її не допитували.
Не зовсім компетентного суддю виправдали. І знову кінець робочого дня о другій. Опісля домашня робота.
Е, Ну, обід буде. А потім вивчаємо матеріали, які в нас є. У нас дуже багато скарг.
Що скарг справді багато, за тиждень роботи ми помітити не встигли. Ні раніше, ні наступного дня. Четвертий день у В Р П – це питання призначення та переведення суддів без перерви до дванадцятої години дня. Останнє питання порядку денного – премії. Звісно, не собі, а секретаріату.
Преміювати у квітні дві тисячі сімнадцятого року за фактично відпрацьований час керівника секретаріату Пушкаря Сергія Івановича сто двадцять відсотків.
Середня зарплата керівника чи заступника відділу – двадцять тисяч гривень. Отже, на чотирьох – сто тисяч гривень за квітень місяць.
Кожен член е, ради вирішує особисто питання, які виносити, які не виносити.
Поки що ми бачимо таку картину. Члени В Р П часто не відпрацьовують навіть половину робочого дня, отримуючи за це шістдесят дві мінімальні українські зарплати. Усім би таку роботу. У Верховній Раді нерезультативністю роботи голова фракції «Народний фронт» попрікає інший державний орган – Нацагентство з питань запобігання корупції. Орган, що має опікуватися електронним декларуванням,
Органу по боротьбі з корупцією ви перетворили на орган колегіальної бездіяльності.
але натомість опікується преміями власним співробітникам, за що й виправдовується голова НАЗК Наталя Корчак.
двісті тисяч гривень була премія, але ці премії отримували всі за роботу.
Зарплату очільниці НАЗК назвати скромною складно. За минулий дві тисячі шістнадцятий вона задекларувала один мільйон триста двадцять п'ять тисяч гривень. Ми подумали, аж раптом ми просто заздрісні і така цифра через ґрунтовну, щоденну, понаднормову роботу. дев'ята нуль нуль і один за одним до будівлі НАЗК сходяться співробітники. І рядові, і не дуже.
Ну, приходимо на дев'яту годину, а коли уходимо, це вже залежить від того, скільки роботи. Зазвичай роботи багато.
Роботи багато, дивлячись у кого, адже більшість співробітників НАЗК на роботі о дев'ятій і рівно вісімнадцятій нуль нуль, ну, ну добре, вісімнадцятій нуль три їхня робота закінчується. І голова НАЗК Наталя Корчак, що виписує сама собі премії, коли сайт декларацій не працює, теж іде з роботи вчасно. Вівторок її робочий день закінчується о вісімнадцятій двадцять два, у середу о сімнадцятій тридцять.
У четвер о вісімнадцятій двадцять два. А наступну середу голова НАЗК приходить на службу о чверть на дванадцяту, а їде о шістнадцятій.
Так в мене зустріч була. Ну, вибачте, я зустрічалася з паном Ситника саме ранку. Далі в мене інші зустрічі є. Тому ви не дивіться на фізично, коли прийшла, коли <laughs> прийшла.
Тим часом колега Корчак, член НАЗК Руслан Рябошапка, запевняє, усі співробітники затримуються допізна. Ну, майже всі.
Думаю, що раніше восьмої ніхто не уходить.
Ніхто не входить?
Особливо ті, що працюють в департаменті фінконтролю.
Ніхто в НАЗК не так?
Ну да.
Якби ж то воно так і було. Але ж ні, схоже, що Руслан Рябошапка вже забув, як сам спішив додому о вісімнадцятій десять на початку робочого тижня. А от сама голова НАЗК про графік своїх колег відгукується поблажливо.
Ну, бачите, їхній графік е, е, такий нерегламентований, вони о, люди політичного гатунку, і їм треба на зустрічі їздити.
Про пунктуальність мало що відомо і заступнику голови НАЗК Руслану Радецькому. В середу він відсутній зовсім, а в п'ятницю, прийшовши на роботу на сорок хвилин пізніше, вирішує оминути журналістів і піти чорним ходом від гріха подалі. Якщо розділити минулорічну зарплату голови та членів НАЗК, вийде, що за годину вони отримали приблизно шістсот-сімсот гривень бюджетних коштів. Незалежно від того, спізнились вони чи ні, на зустрічі чи за своїм робочим столом. От тільки зарплата має відповідати якості зробленої роботи, адже витрачати мільйони на оплату праці членів НАЗК та В Р П, якщо реформи судів та електронного декларування проваляться, буде дуже і дуже прикро. І збитково.
Вони прийшли нізвідки і зникли в невідомому напрямку. Вони – це київські газові заправки. Останніми роками вони проростали, мов той бур'ян, під кожним парканом. Ну і дійсно, що там потрібно? Бочка, будка, можна ще вивіску, а можна і без неї. Легальність таких заправок не викликала жодних сумнівів. Вони однозначно нелегальні, але їх ніхто не чіпав. Аж раптом київська влада розгорнула проти А Г З С, це так правильно називається, цілу кампанію. І за лічені тижні онлайн-мапи вкрились коментарями. Де газ? Де газ? Де газ? Леся Іванова знає, де газ, чий газ і як це в Києві відкрити заправку стало раптом простіше, аніж кіоски з кавою.
Десята ранку під Верховною Радою збирається мітинг.
Все, кто с плакатами, подходите к забору, вот там, где остальные стоят.
Протестують проти закриття газових заправок. Половина учасників мітингу не в змозі пояснити, чого зібрались і про який газ узагалі іде мова.
Ми проти тарифів.
Тарифів?
Так. А які вони придумали, нові тарифи якісь придумали, нові квитанції будуть давати ще до, до даток, до е, газу.
Ви стоїте в колоні, яка протестує проти закриття автогазових заправок.
Так.
Так це ж зовсім інша тема.
Яка інша тема? Там теж газ, там теж гроші і газ, і корупція.
Я сама е, водитель. У мене машина на газу.
Скільки коштує літр газу?
Е, сім з чим-то.
десять шістдесят п'ять.
Десять, ну, я вже давно не, я ж лі- зимою не їздила.
Зрештою підтягуються і організатори.
Глущенко, група компанії «Барс».
Газові заправки «Барс» – найвідоміша та одна з найбільших у столиці мережа заправок з крапленим газом. Раніше її пов'язували із Андрієм Кравцем, завгоспом Януковича, хоча жодних доказів тому так і не знайшлося. Донедавна «Барс» мав по Києву із півсотні модульних заправок. Це, по суті, ось такі бочки із газом, плюс операторська будочка. Але місяць тому ка ем де а почала агресивно зносити такі заправки, оголосивши їх нелегальними.
А отак проїхали, просто-напросто зняли маніпулятором і увезли в неізвісному направленні.
Тепер замість газу на заправках протестні плакати. У «Барсі» запевняють, вони маленькі, але легальні. А київська адміністрація нібито змовилася з великими заправками і тепер зачищає ринок від малих підприємців для великих мереж.
Приїжджають вночі, демонтують, забирають приватну власність.
Разом із «Барсом» на мітингу цю ж думку просуває перша київська асоціація скрапленого газу. В неї об'єдналися ще з десяток газових трейдерів столиці.
Мы не входим в планы большого бизнеса.
Ринок скрапленого газу стрімко зростає у дванадцятому році. Причини ринкові – дорожчає бензин. У дві тисячі чотирнадцятому стрімко і дико розвивається нелегальний та напівлегальний сектор. Першим поштовхом до цього була відлига після революції, коли малий бізнес заборонили перевіряти, у тому числі податківцям.
И этим народ быстро воспользовался. Открывались там абсолютно брутальные там наливайки просто, которые запитывались на прям на столб высоковольтный, там через собственный трансформатор или от дизель-генератора какого-то работали, просто вот бросали их на дороге, как какой-то, не знаю.
Одиничні газові модулі почали з'являтися скрізь, де тільки можна було приткнутися. У провулках посеред міста, під боком у промзони, десь поміж глечиками і раками на окружній, та й просто попід будь-яким парканом, за що й отримали в народі назву «підзаборники». Запустити нелегальний А Г З П, підрахували експерти, у десять разів дешевше, аніж за всіма правилами оформити законний. Легальна заправка обійдеться десь у двісті тисяч доларів. Сам модуль коштує від шести до двадцяти тисяч, але на круглу суму потягнуть оформлення землі, проектна документація, затвердження її у різних інстанціях, обладнання заправки згідно з усіма правилами безпеки, зрештою, навчання персоналу. Нелегальна – це в середньому десять тисяч доларів на обладнання і ще стільки ж, за словами учасників ринку, обходиться хабар за більш-менш притомний пакет документів, оформлений, м'яко кажучи, на швидкоруч.
Вот есть как бы вроде договор аренды земли, а целевого назначения-то нет. Есть разрешение на эксплуатацию этого объекта? Есть. А привязки к месту нет. То есть, наверное, эксплуатировать его где-то в поле можно, да, а вот под детским садом.
Відбивалися і без того мінімальні інвестиції в підзаборник всього за кілька місяців, особливо завдяки несплаті податків, наприклад, роздрібного акцизу.
Он там составлял пять процентов от конечной цены. И это там составляло порядка сорока пяти копеек на литре сжиженного газа. А в шестнадцатом году эту ставку розничного акциза уравняли с бензиновой четыре и два евроцента. И для сжиженного газа это означало рост в два там, с половиной раза этого налога. Соответственно, премия нелегала увеличилась в два с половиной раза.
Більш того, нелегальні А Г З П, стверджують експерти, стали частиною конвертаційного ринку.
Все продают там до девяноста процентов за наличные, кассы печатают бутафорные чеки, э, соответственно, формируется огромный вот этот такой вал, поток. Да? И это, этот поток с удовольствием осваивается так называемыми конвертами.
О, вільне місце. Поставимо тут заправку. За землю платити не будемо. Податки теж платити не будемо. Безпека і так зійде. А, ще проженемо гроші через конвертаційний центр. Завдяки цьому набору нелегальні та напівлегальні газові заправки мали можливість продавати паливо суттєво дешевше за своїх білих конкурентів. І при цьому навіть заробляти набагато більше. За таких умов вести бізнес за правилами стало просто безглуздо. І тоді перекос ринку став критичним. На сто білих заправок близько чотирьох сотень нелегалів. Час від часу київська влада демонтувала сірі заправки, але бочки поверталися на місце, інколи на наступний же день. Зрештою, місяць тому ка ем де а оголосила офіційну цифру – триста п'ятдесят три незаконні газові заправки і почала агресивну зачистку.
Тільки ударна хвиля у випадку вибуху такого модулю сягає двохсот метрів в радіусі.
У ка ем де а наголошують, газовий модуль – це не кіоск із лимонадом, це об'єкт підвищеної небезпеки. Тож хаотично розміщені станції без дотримання правил безпеки – це міни вповільненої дії.
В таких ємностях має бути система раннього виявлення витоків газу. Її немає. Має бути система пожежогасіння. Її немає. Ця ємність має бути заглиблена в землю. Її немає. Жодної декларації безпеки по трьохсот сімдесяти трьом об'єктам в міській адміністрації немає.
Рятувальники підтверджують, хоча вибухів із летальними наслідками за останні роки не було, але аварійні ситуації ще як.
Был э, случай у нас в прошлом году, э, где-то на окружной э, выброс парогазовой смеси. Слава богу, что э, не было никакой искры, ничего такого не произошло. Э, Приехали парни с Д С Н С и поливали это все, пока не, ну, не стравилось давление, не спустилась э, бочка.
В асоціації газовиків називають розмови про небезпеку маячнею. Наполягають, у Європі А Г З С вважаються безпечними.
Это Польша. Вот, то есть вот дом, дорога напротив. В Италии, то бишь, да, люди, которые говорят про европейский опыт, в том числе и наш мэр, то есть не замечают о том, что размещение газобаллонного, ГБ, <clears throat> боже мой, ГЗП модульного типа возможно за двадцать, за пятнадцать метров до жилых домов.
У Європі й справді дозволяють ставити газові заправки поблизу будинків. Але питання, чи дозволили б у Європі поставити біля житла А Г З П українського типу? Ось тут раніше була газова заправка, брендована, барсівська, а потім її перевірила служба промбезпеки. І виявилося, клапани на бочці несправні, блискавкозахисту немає, персонал не навчений, проектної документації немає, та й взагалі дозволу на експлуатацію обладнання теж не було. Суд постановив заправку закрити.
Але через рік виявилося, що модуль і досі працює. Директор Барсу на суді навіть не виправдовувався, визнав провину повністю, отримав вирок у кримінальній справі і за весь той перелік порушень заплатив штраф. Страшні гроші – три з половиною тисячі гривень.
Історія київських газових заправок – це боротьба абсурду з абсурдом. Адже перелік документації для відкриття легальної А Г З С, він невичерпний і я не певен, що такий вже виправданий. Це повноцінна бюрократична лавина. Однак боротись із цією лавиною іншою лавиною, лавиною абсолютно непідконтрольних, абсолютно нелегальних, без дотримання норм безпеки заправок, це, ну, це теж нонсенс. А заправки в нас відкривались за принципом «Хм, кльовий дитячий майданчик, між гойдалками встане бочка, а оператора посадимо під гірку, щоб на нього дощ не крапав». Ну і якщо вже у вас є мережа А Г З С, яка не надто вписується у рамки закону, то гуляємо на повну, можна ще й на податках недурно зекономити.
Це обсяг всього ринку роздрібного газу на території столиці. сто вісімдесят тисяч тонн. З них сто двадцять шість – це тіньовий ринок газу.
Статистику, котру озвучує К М Д А, підрахувала Нафтогазова асоціація – об'єднання великих паливних мереж, із якими міська влада підписала меморандум про співпрацю у боротьбі з нелегальними А Г З С. За цими підрахунками, нелегальні заправки у минулому році не доплатили у міський бюджет двісті вісімдесят сім мільйонів гривень, у державний бюджет двісті тридцять мільйонів і ще у пенсійний фонд тридцять мільйонів гривень. Сьогодні, коли К М Д А пішло на заправки штурмом, підловити когось у місті на торгівлі повз касу важко. Ось заправка Барсу на Видубичах. Тут стоять касові апарати, ведеться облік і клієнтам видають чеки. Але що далі до околиць, то більше заправок викликають сумніви. Ось одна на Окружній. Розрахунок готівкою, чеків не дають і документів ніяких на об'єкті немає. Добрий день.
Добре.
Працюєте?
Поки ні, поки не злиється газовоз.
А після дзвінка начальству чомусь заправку різко вирішують взагалі закрити.
Ми откачуємо газ, закривається. Сказали, це откачають газ і все.
Що значить закриваються?
Ну, за- зараз всі заправки закривають.
А, у вас тут на заправці є документи?
Забра... Зараз на даний момент немає.
Да.
Їх забрали десь в офіс.
За годину повертаємося, нібито злитий газ спокійно продовжують продавати.
Але основний камінь спотикання між К М Д А і заправками – це оформлення документації на А Г З П. Єдиного закону немає, є розрізнена нормативка. І кожна зі сторін конфлікту опирається на іншу. За правилами благоустрою міста Києва, легальна заправка – це договір оренди земельної ділянки, висновки від СЕС, від екологів, від ДСНСників. Далі ще є багато пунктів, але можна не перераховувати, адже нелегальники засипаються уже на першому.
Використання земельної ділянки жодним документом, як правило, не посвідчено.
Ось ця заправка Барса без оформлення землі стояла на території спецуправління протизсувних підземних робіт. А ось тут отаборилася всього за кілька метрів від трамвайної колії. А ось два роки тому заправку демонтують на Русанівці з-під трансформаторної підстанції. Але найцікавіші випадки – це у повному сенсі слова мобільні заправки, встановлені на комунальних парковках. Фактично, замість автомобіля Барс наловчився паркувати газові модулі. Замість оренди земельної ділянки – оренда кількох паркомісць.
Sorry. Земельна ділянка має відповідне цільове призначення для розміщення автомобільної стоянки. Це не є земельна ділянка, на якій можна розміщувати будь-яку заправну станцію.
Сьогодні в судах з десяток суперечок між прокуратурою і Барсом, але навіть з парковочним мухляжем газовики багато судів виграють. То виявляється, що комунальні рятувальники навіть офіційні угоди з заправками укладали, тобто місто давно знало про ці А Г З П, то виринають погодження в обхід міської влади у Мінрегіонрозвитку, тобто мама не дозволила, спитали у бабусі. К М Д А проблему відвертому бардаку з вимогами до документації не бачить. Кажуть, працюють над цим. Тим часом газовики висувають міській владі зустрічні претензії щодо конфіскації газу і бочок, котрі є їхньою приватною власністю.
Воно передано на зберігання іншим організаціям, є перелік десяти штук, і вони заставляють власника звертатись до кожної з цих організацій, а можливо у вас наше пальне, а можливо у вас. Вони навіть не відповідають, що дійсно вони знаходяться в них на зберіганні, не конкретизують адресу і не розказують алгоритм повернення цього пального.
Взагалі-то демонтаж А Г З П виглядає ось так. На заправку прибуває декілька команд. Представник Київблагоустрою з дорученням на знесення незаконно встановленого об'єкту, комунальні рятувальники і пожежники. Спершу з бочки відкачують газ у газовоз. Потім бочку знімають з модуля і її на тимчасовий майданчик забирає тягач. Газовики наполягають, це посягання на їхню власність.
В дорученні йде демонтаж А Г З П. Скажіть, будь ласка, де в дорученні є хоч слово про газ краплений? Газ – це майно, особиста власність, в даному випадку юридичної особи. Ну, це рахуйте, що, вибачте мене, до вас в приватний будинок, десь на ділянку прийшли і щось забирають.
Чиновники ж кажуть, ніхто нічого не краде. Газ відкачують, бо транспортувати бочку повну небезпечно. А повернути своє майно власник може одразу після того, як компенсує місту затрати на демонтаж, транспортування і зберігання.
Может доходить до ста тысяч гривен, если емкости долго стоят. У нас есть собственники, которые уже по полгода не приходят за своим имуществом.
У К М Д А ж натякають, не у всіх насправді є документи на модулі і на газ. І наводять одну єдину цифру. Із близько сотні демонтованих заправок просили повернути лише сім.
А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.